Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний показав миле фото з дружиною Оленою. На своїй сторінці в Фейсбук він оприлюднив знімок, зроблений в полі. І Валерій, і Олена постали у військовій формі і бронежилетах. Генерал ніжно обіймає свою дружину за плече, вона широко посміхається на камеру. Помітно, що подружжя щасливі разом, незважаючи на умови, в яких вони перебувають. Українці із захопленням відреагували на те, що дружина Залужного разом з ним їздить у відрядження. Вони захоплюються жінкою, яка більше двадцяти років тому стала дружиною залізного генерала. Що пишуть фоловери? Обіймаю вас обох, ми завжди поруч, завжди у вашому розпорядженні. Перемога прийде, ви досягнете своєї мети. Чудова пара, щастя вам у всіх його вимірах. Слава герою України і дружині за підтримку і терпіння. У вас обох є надійне плече, це відчувається, класне фото. Нехай Бог оберігає вас, щиро вам спасибі. Раніше Олена Залужна супроводжувала чоловіка на церемонії вручення йому ордена «Золота зірка». У Києві в Маріїнському палаці відбулася церемонія вручення орденів «Золота зірка» військовослужбовцям, яким присвоєно звання Героя України. На церемонії був присутній колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Йому президент України Володимир Зеленський присвоїв звання Героя України та вручив орден «Золота зірка». Підтримати екс-головкома Зе Ес У на церемонії прийшла й його дружина Олена Залужна. На події дружина Залужного була у стриманому образі, чорних штанах та блузці з білою окантовкою, а також у білому піджаку. Образ пані Залужна доповнила. Стриманою зачіскою зробила ледь помітний макіяж. Фото з церемонії з'явилися на сайті президента. До слова, астролог Влад Росс вважає, що занадто велика популярність Залужного стала головною причиною його звільнення. Символ зради Нептуну війшов до будинку роботи та діяльності. Це була зрада з боку близького оточення. Зеленського намовили прибрати Залужного, тому що він почав перетягувати на себе його популярність, заявив астролог. Він також висловив думку, що таке рішення президента було помилковим, тому що наразі рейтинги Валерія Залужного почнуть рости як на дріжджах, а ось популярність самого Зеленського стрімко падатиме. Водночас Влад Росс прогнозував, що вже восени дві тисячі двадцять четвертого року чи наступного року колишній головнокомандувач Зе Ес У повернеться і навіть може стати президентом країни. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.